Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ласкаво прошу на український канал Plant Helper. У даному відео ви дізнаєтесь про п'ять причин, які найчастіше призводять до того, що ваші колеуси погано зимують. І так, переходимо безпосередньо до справи. Перша причина. Як правило, колеуси взимку мають нестачу освітлення, і саме це є найбільшою причиною. Подивіться ось на мої колеуси, які зростають разом із пеларгоніями. Пеларгонію я вже поставив на стелаж. Наступними кроками я буду обрізати дану рослину. І до того ж, не зважайте на те, що квітки знаходяться під лампою. Лампа не нагрівається, тому рослина почувається себе добре, незважаючи на це, так само, як і сурфінія, яку я вам показував у попередніх відео стосовно живцювання. Живцювання ось також успішне, бо живці вже починають квітнути. Переходимо до колеусів. Яке має бути освітлення? Освітлення має бути яскраве і відповідати такому рівню освітлення на підвіконні, за якого колеуси отримують пряме сонце, але без яскравих сонячних променів. Тобто це відповідає, наприклад, освітленню на південному вікну із притінкою. У цифрах це має бути щонайменше півтори тисячі люкс, у моєму випадку це п'ять з половиною тисяч люкс. п'ять з половиною тисяч люкс дають у цифрах, хто планує собі робити підсвітку, звичайні вісімнадцятиватні лампи чотири тисячі кельвін. Можете брати метрові, як у моєму випадку вони вам дадуть п'ять з половиною тисяч кельвін, і можете брати окремо півметрові, вони вам дадуть близько шести тисяч кельвін, тому що вони, як правило, трішки-трішки, ну, за фактом, потужніші розсіювання у них краще. Хоча виробник один і той же, але цифри говорять самі за себе. І так, перша причина, як ви вже всі знаєте, недостатнє освітлення. Подивіться на мої колеуси, які зростають разом із пеларгоніями. Також я їх заніс разом із цим горщиком для зимівлі, які у них щільні листки і щільні кущі. Вони взагалі такі тверді, наче пластикове у них листя, я вам показував у своїх попередніх відео. І, до речі, яким ефектом може бути, ну, таким небажаним, коли ви занесли рослини під потужне освітлення. Бачите, у мене окремі листочки, як то такий, він трішки вигорів, але це було лише через те, що колеус був не пристосований. Надалі ось оця зона, яка вже почала відростати, Набула зеленого кольору, і ось ця зона також позеленіше, бо я оброблю дану рослину хелатом заліза і сульфатом магнію, як я вам розповідав у своїх попередніх відео. Тому колеуси взагалі щільні, вони не витягуються і вони дуже і дуже стійкі до засухи. Жодних оприскувань і жодних зволожувачів їм не потрібно, вони тоді не хворіють. Друга причина. Переходимо відразу до неї. Це неправильна обрізка. Що означає неправильна обрізка? На прикладі моїх рослин ви бачите, що вони всі дуже і дуже щільні. Не потрібно залишати цілі дерева з колеусів. Це є другою суттєвою помилкою. Палки лишати не потрібно. Про обрізку колеусів і про те, як упередити небажане квітування, буде окреме відео, бо там є щонайменше три причини, які цьому сприяють. Про це в окремому відео. Але що я роблю, покажу вам на прикладі ось такої, ну, скажімо так, касети. У мене, бачите, тут три такі комірки є. І в кожній з цих комірок зростає три сорти колеуса. І ось дев'ять сортів у мене ось так зберігаються дуже і дуже компактно. Тому, що означає обрізка? Я не лишаю колеуси взимку більше, ніж п'ять-шість сантиметрів. Це максимум. Ось такі колеуси зростають, як тільки щойно колеус ліворуч досягне межі п'ять сантиметрів, я його зріжу. І, відповідно, він буде надалі кущитися. Він не перейде у квітування. Це одна із, один із способів стримувати квітування. Він буде постійно омолоджуватися і він буде компактний. І відстань до а, лампи у мене буде зберігатися для колеусів, так як я вам і казав, близько двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Це ідеальні показники. Ну ось не буду я тягнути. І відразу стосовно другого кроку, ось оцей колеус, який у мене вже вибився із загальної картини, я просто зріжу. Зрізаю я, навіть якщо колеус вже бачить, що він переходить і готується до квітування, ознакою цього є дрібнішання листків, я зрізаю колеус до двох справжніх листків. Тобто два справжні листки – це ті листки, які найбільші. Якщо вони як ювенільні, тобто як у сходів, наприклад, такі вони недорозвинені, Покажу вам на прикладі іншого колеуса. Наприклад, ось тут. Ось оцей колеус вже формує наче такі ювенільні листки. Вони такі недорозвинені. Ось оце ознака є того, що він скоро буде квітувати. Тому обрізаємо колеуси, не вирощуємо дерева взимку, і тоді ваші рослини будуть зимувати дуже добре. А, третя, третя помилка – це субстрат і об'єм горщика, в якому вирощуються колеуси. І в чому тут помилка? З цієї помилки витікають і наступна проблема, четверта. Не варто саджати колеуси у великі субстрати, у великі об'єми субстратів, вибачте. Що означає великий об'єм? На один колеус взимку я ніколи не виділяю більше, ніж що найбільше триста мілілітрів субстрату. У мене колеуси згруповані окремо карликові сорти, окремо звичайні сорти. І ось вони вирощуються у таких контейнерах. І на жодну рослину у мене не припадає більше, ніж триста мілілітрів субстрату. Якщо ви вирощуєте колеуси у великих вазонах, ну, наприклад, якби ви посадили колеус у цілий такий довгий ящик, і там би було там дві-три рослини. Ось тоді у вас буде переростання колеуса, вони будуть швидше старішати, міжвузля у них буде більше, і нічого доброго ви, відповідно, не отримаєте. Тому не варто саджати колеуси у великі субстрати, якщо у вас немає, скажімо так, ось таких контейнерів, в яких ви могли би компактно вирощувати колеуси. Звісно, можете саджати в один горщик, але тоді, ось як в горщику знизу, саджайте їх дуже щільно. Колеуси взимку, скажімо так, мають трішечки голодувати. Я би сказав так. От тоді вони не будуть займати у вас космічних площ. І ще один, ну, скажімо так, бонус, про який мало хто каже. Це вплине і на наступну помилку. Зверніть увагу, колеуси у мене всі посаджені, як я вже так практикую, майже до дна. Тобто взимку я не роблю дренажних отворів і саджаю колеуси ось таким чином. Що це мені дає? Перший бонус, який це мені дає, якщо у мене поверхня субстрату волога, Колеуси не в'януть, тому що коренева система у них все одно знаходиться на дні. Друга причина. Вони таким чином випивають всю воду і вони не підгнивають, тому що об'єм субстрату невеликий, дренажа я не роблю, і навіть якщо вони склалося так, наприклад, що вони там пересохли. Я упустив момент, не полив їх вчасно. Ну так я наливаю просто воду у цю ємність, і вона просто збирається ось тут. І навіть якщо субстрат у вас торфяний і він гідрофобний, тобто погано він змочується, все одно колеуси отримують свою а, дозу води, і вони, звісно, нап'ються. Я бачив такі відео, хто знімав там колеуси у відпустці, наприклад, які зів'яли і ставлять у якісь там тази, у якісь ємності, або ж проливають, і це все вода просто витікає з горщика. То цього робити не потрібно. Жодні піддони, як то такі, я для своїх рослин не використовую, я лише проливаю їх обережно, і навіть якщо ви перелили, то якщо колеус у вас ось в такому невеликому об'ємі субстрату, він вип'є <clears throat> всю воду дуже швидко, і підгнивання тоді не буде. І так, четверта помилка. Переходимо до четвертої, витікає вона із попередніх всіх причин. Нестача освітлення раз. Погана обрізка два. Тобто, коли листя, відповідно, через те, що колеус у вас такі, як цілі дерева, нижні листки не отримують світла, а в моєму випадку вони всі, бачите, отримують добре освітлення. Третє, що ви саджаєте у великі горщики ваші колеуси, призводить до того, що вони дуже часто підгнивають. Ось ця четверта помилка – це підгнивання колеуса. І четверта проблема. Витікає вона з перших трьох. Використовувати фунгіциди можна, але навіщо, якщо ви можете, як то за допомогою нормальної агротехніки, досягти того, що навіть ось в такому об'ємі колеуси у вас, звісно, не підгнивають і будуть зростати вони всю зимку дуже і дуже добре. Горщик, ви мені можете сказати, тут великий. Так, він великий, але ж вся площа, весь об'єм субстрату, він зайнятий корінням із пеларгонії, бо вона повністю вже використала цей об'єм ґрунту, і на колеуса лишається не так то й багато. І ґрунт тут абсолютно непоживний, тобто Не буду повторювати, як я вам казав в попередньому відео, про найкращий спосіб зберегти колеуси. Я не даю своїм колеусам азот. Пеларгоніям також. Монокалійфосфат і мікроелементи – ось оце основне живлення, основна дієта, яка у мене для всіх абсолютно рослин, і для пеларгоній, і для колеусів. І ця дієта дає мені гарні результати при зимівлі даних рослин. Ну і відповідно п'ята помилка, така п'ята причина – це те, що ви перегодовуєте ваші рослини. Це така загальна, загальне правило для всіх рослин. Забувайте про азот, зводьте його до мінімуму і давайте вашим рослинам, звісно, більше мікроелементів, більше фосфору і калію, і тоді грибкових захворювань і взагалі потреби у використанні фунгіцидів для ваших рослин взагалі не буде. Вони тоді будуть і стійкі до всіх хвороб і будуть компактні, займатимуть менше місця. Успіхів всім у вирощуванні!